Сьогодні ми розглянемо, як бронювати автобусні екскурсійні тури у туроператора Rainbow. Щоб на сайті пошуку Rainbow обрати автобусний тур, нам потрібно у фільтрах з лівого боку обрати автобус. Після цього нам з'являться країни, які ми можемо відвідати екскурсійно автобусом. До прикладу, можемо розглянути Чехію. Спускаємося вниз і бачимо, які тури нам доступні в Чехії. Празький експрес, Чеські враження, Прага, Відень, Будапешт. До прикладу, Прага, Відень, Будапешт. Ось тут збоку ми можемо розглянути галерею, подивитися фотографії по даному туру. Далі можемо глянути опис. Тут пропоную перекласти на українську мову, зажати праву клавішу миші і обрати «Перекласти українською». А тут ми бачимо перше, нам вказано, що входить у базову вартість і що в базову вартість не входить. Наступне про супровід групи. Наступне це програма. Детально можна прочитати всю програму туру, як ми переїжджаємо, коли повертаємося. І також думка клієнтів, можемо прочитати відгуки за посиланням. Наступний опис – це є опис саме готелів і харчування, тобто концепція тих готелів, в яких будете жити по маршруту. І далі сам маршрут. Тобто тут можемо побачити, яким маршрутом буде рухатися наш автобус, як він починає і як він закінчує. А наступне, в підборі ми бачимо а, різні варіанти. Ми бачимо ось таку галочку і знак питання. Що це означає? Якщо ми бачимо зелену галочку, це означає, що тур вже є підтверджений і він точно поїде. Якщо бачимо такий знак питання, тур ще поки в наборі. Тобто бачимо конкретна дата з сімнадцяте нуль дев'яте по двадцять третє нуль дев'яте, тур є гарантовано підтверджений. Далі на що потрібно звернути увагу, це ось така одиничка. Що це означає? Це означає, що одного туриста можливо забронювати в цей тур. А є тури, де ця одиничка перекреслена. Давайте на прикладі глянемо, наприклад, Греції спробуємо. Ось, якщо ми обираємо Грецію, бачимо одиничка перекреслена, це означає, що в даний тур можна бронювати тільки парну кількість туристів, двоє і більше. А наступне, Наступне це по вибору дати. Ми бачимо, що тут є різні дати, відповідно різні ціни, і ми можемо собі обрати для нас відповідну дату плюс ціну. Тобто обираємо. Коли ми перейдемо на бронювання, розглянемо, які в нас тут є можливості. Загружаємо. Є. Так. В принципі, система бронювання для автобусних турів виглядає так само, як для авіатурів. Ось тут, де є виїзд, ми можемо обрати місто виїзду, з якого ми хочемо загалом виїжджати. То тут є різні-різні варіанти. Обираємо для нас найзручніший. А також спускаємося нижче, бачимо, що страхування входить. А ще важливий нюанс. Місця в автобусі по автобусних турах Rainbow не бронюються. Тобто розсідаються туристи рандомно, хто як швидше прийде, тому зразу туристів треба про це попереджати. Це, в принципі, все. Дякуємо за увагу.